Доброго дня! Ось і настала осінь. Кожен огородник в цей час повинен подбати про підготовку свого ґрунту до наступного сезону. З власного досвіду я хочу вам запропонувати добриво Курник. Курник – це органічне добриво на основі курячого посліду. Регулює pH ґрунту, підвищує врожайність, а саме головне, воно тривалої дії. Тобто весь період ваші рослини будуть отримати поживні речовини. До речі, добриво Курник на 100% органічне, тому не шкодить навколишньому середовищу. Моя особиста порада вам для найкращих результатів використовувати добриво Курник разом з препаратом Байкал М. Байкал М – це мікробіологічне добриво на основі корисних мікроорганізмів, яке позитивно впливає на мікрофлору ґрунту. Норма внесення курника 200 грам на метр квадратний, а норма внесення Байкал М 100 мл на 10 літрів води. І зараз я покажу вам, як я буду підживлювати свою ділянку. Важливо ці добрива використовувати разом. Вони дають подвійний ефект, що позитивно впливає на ваш майбутній урожай. Ось моя ділянка підживлена курником та полита препаратом Байкал М, що є запорукою майбутнього урожаю. Дякую вам за увагу. Піклуйтеся про свої рослини, і вони вам віддячать. До наступних зустрічей!